Привід YDK. Взагалі-то це японський привід, але яка збірка, невідомо. Видно, що був не в дуже дбайливих руках. Це треба постаратись, щоб так намотати ниток. Більш всього, що кріплення втулок відломані. Головна проблема таких японських двигунів – це кріплення втулок вала. Запас міцності в них мінімальний. Якщо своєчасно не змастити втулки, то вони виривають кріплення і двигун стає непридатним для роботи. Навіть не розбираючи двигун, видно, одне з трьох кріплень тільки ціле, втулка гуляє вільно. Розбираємо. Тут треба специфічну викрутку. В передній кришці кріплення втулки цілі. Викручуємо ці гвинти чи саморізи. З одного боку йде метрична різьба, а з другого саморіз. От такий вигляд. Втулка розлетілась. Не тільки кріплення втулки відломані, а й направляюча для саморіза. По втулці одне кріплення ціле, два відломані. Зараз буду клеїти, паяти. Одне добре, що матеріал корпусу піддається клейці суперклеєм або гелем. Воно не просто склеює, а сплавляє. Відновив кріплення для втулки, направляючу для саморіза теж підшаманив, втулки змастив. Щітки гарні. Взагалі схоже, що двигун дуже мало експлуатувався. Колектор почистить від пилу та бруду і збираю. Ну, зовсім інша робота. Педалька тільки не має повільних обертів, зараз її подивимось. Кілька штук підгорівших. Таблетки почистив, підрегулював контактну пластину. Педалька теж нормально вже працює.